Так, Святий Миколай. Мене звати Тимофій. Мені шість років. Я живу в Мукачеві і навчаюсь в першому А класі. Я стараюсь добре вчитись. Молодець. Цілий рік я старався е, поводитись чемно, хоча іноді не слухався батьків та вчителів. Угу, я бачив. Так, пробач мені, обіцяю виправитись. Точно, точно обіцяєш?
Да.
Будеш слухати? І вчителів теж. Домовились. Якщо у тебе є змога, Святий Миколай, подаруй мені, будь ласка. О. Танцюючий кактус, шахмати. Шахмати дуже крута штука така, дуже люблю грати в шахмати. Також прошу в тебе здоров'я для моєї сім'ї та миру для України. Я буду дуже вдячний за твої подарунки. З повагою, Чекан Тимофій, учень першого А класу Мукачівського ліцею номер шість. То в Підгорянах шість, да? Да. Да, о, знаю, я вже там бував також, приносив, да, подаруночки дітям. Тримай, давай поставимо назад. А може розкажеш мені якийсь віршик або пісеньку?
Через, через поле, через поле.
Будь-який, що тобі подобається? Давай.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білосніжній торбинці він для всіх несе гостинці.
Молодець, молодець, дуже, дуже гарно. А ще скажи на вушко, може ще щось не дописав, забув щось написати.
Ні, мені хватить.
Хватить.